Всім привіт-привіт! Вітаю вас в своєму новому відео. І сьогодні хочу вам розповісти про виплати при народженні дитини в Чехії. Думаю, ця тема буде дуже цікава, бо мене багато хто дивиться з мамочок. Да і взагалі зараз дуже багато наших дівчат в Чехії. Може, комусь ця тема цікава і комусь знадобиться. В Чехії є декілька виплат на народження дитини. Перше, про що хочу вам розповісти, це матерський приспівок. Це так звані декретні виплати, які платять двадцять вісім тижнів. В розмір, розмір цих виплат нараховується вам з попереднього вашого доходу. А щоб отримати ці виплати, ви повинні працювати, офіційно працювати в Чехії протягом року. Тобто у вас повинно бути двісті сімдесят днів робочих, щоб ви могли отримувати ці декретні виплати. Протягом усього періоду декретних виплат ви не маєте права працювати. І ще важливо, що за весь цей період, двісті сімдесят днів, які ви повинні відпрацювати офіційно, ви ще повинні мати медичне страхування. І наступні виплати – це так званий період захисту. Ці виплати вам сплачують в тому випадку, якщо ви втратили роботу під час вагітності. І якщо ви втрачаєте роботу, то ви маєте повне право потім отримувати виплати матерську, декретні так звані. Родічовський приспівок – це так звані виплати по догляду за дитиною. На ці виплати має право кожна жінка, яка народила в Чехії. Після того, як ви отримали матерську, для цього ви маєте право податися на родічовський приспівок, і ці виплати вам будуть платити три роки, але можна продовжити на чотири роки. Це ви вказуєте цю, зразу вказуєте цю інформацію, як ви хочете отримувати. Тобто, скільки років ви хочете бути в декреті. Але в основному всі беруть на три роки. Я також взяла на три роки. Сума родічовського приспівку в двадцять третьому році складає триста тисяч чешських крон.
Якщо ви не отримуєте декретні, матерський приспівок, то ви можете оформити відразу після народження дитини виплати по догляду за дитиною, родічовський приспівок. І ще важливо, якщо ви отримуєте матерську, то не поспішайте оформлювати цей родічовський приспівок, бо вам прийде відмова. Я допустилася такої помилки, бо я подалася зарано на ці виплати, і мені прийшов лист з відмовою в цих виплатах, і тому я тепер маю піти повторно і повторно податися на ці виплати. Ну, тобто, щоб не було цих всіх проблем, оформлювати ці виплати я вам раджу, коли у вас закінчиться матерська. Ось останній місяць цієї матерської ви можете піти і нормально оформити вже родічак. Також родічовський приспівок може отримувати як мати, так і батько дитини. Так, в Чехії це можливо. А в Чехії в декреті може бути як мати, так і батько. І умови для отримання родічовського приспівку – це легальне перебування в Чехії триста шістдесят п'ять днів. Породне, допомога по пологах. На ці виплати може претендувати не кожен. Це так звані виплати сім'ям з низьким рівнем доходів, а витрати, пов'язані з народженням дитини. Також є ще допомога малозабезпеченим сім'ям, і ці виплати на дитину або допомогу з житлом, на житло також можуть отримати сім'ї з низьким рівнем доходів. Заяву на отримання цих виплат ви повинні подавати кожного року. Ось такі виплати на дитину ви можете отримати, якщо у вас дитина народилася в Чехії. Дуже шкода, звичайно, що в Україні ця сума набагато зараз менша. Я дуже хочу і сподіваюся, що в майбутньому це зміниться. Звичайно, зараз йде війна, але дуже хочу, щоб в Україні шанували молоді сім'ї, шанували матусь, які народжують дітей, щоб збільшували суму виплат. Це тим самим призведе до того, що в Україні підніметься рівень народжуваності і тим самим буде підніматися рівень економіки в Україні. Дуже хочу цього, дуже сподіваюся на те, що все ж таки влада буде в Україні передивлятися і буде робити більше для дітей, для людей. Тому Надіємось на це. І дякую вам, що були сьогодні зі мною. Якщо вам була дуже цікава і корисна ця інформація, ставте мені лайки, діліться цим відео. Для мене зараз дуже важливо, щоб це відео побачило якнаймога більше людей. Будь ласка, відправляйте моє відео своїм друзям, ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо вам щось було незрозуміло, або я щось, на щось не дала відповіді, то, будь ласка, пишіть в коментарях свої запитання, буду рада вам відповісти. І дякую, що залишаєтеся зі мною. Дякую вам, що підтримуєте мій канал, бо я нещодавно почала його вести. І будьте здорові і па-па! До зустрічі!